Друзі, всім сьогодні хочу розказати, кому цікаво, як упакувати рослинку, щоб переслати її поштою. Якщо літня пора, то рослинку необхідно полити і прокласти землю салфетками і закріпити скотчем. Якщо зимова пора, рослинку можна не поливати, тому що при холодних температурах рослинка може пропасти при пересилці. Беремо пляшечку пластикову, обрізаємо її так, приміряємо до горщика, щоб рослинку не пошкодити. Пляшечку закріплюємо скотчем і рослинку вкладаємо у ящичок для пересилки. Якщо ящичок завеликий для рослинки, можна додати туди папір або якісь допоміжні засоби для того, щоб рослинка гарно трималася в ящичку. Ящичок спаковуємо і закріплюємо скотчем.